З першого липня на базі Олександрійського центру підготовки населення до нацспротиву розпочався черговий навчальний курс для цивільних. Під час урочистого відкриття керівництво Р В А привітало рекрутів із початком навчання, побажало впевненості, витримки та відповідальності, підкреслило важливість участі кожного громадянина у формуванні стійкої, підготовленої до викликів громади. Програма курсу спрямована на формування базових навичок безпеки, самозахисту та взаємодії в умовах надзвичайних ситуацій, йдеться в пості на сторінці Р В А. В Кіровоградській області майже сорок одна тисяча людей має статус учасника бойових дій, з них тисяча двісті шістдесят п'ять – жінки. Це стосується також людей з інвалідністю, отриманою внаслідок війни. Це інформація від управління у справах ветеранів О В А. Статус учасника бойових дій надається військовим, які брали участь у виконанні бойових завдань захисту України. У Б Д мають право на сімдесят п'ять відсотків знижки на комунальні послуги, першочергове медичне обслуговування, безоплатний проїзд у громадському транспорті. Подати декларації про майновий стан і доходи можна через електронний кабінет. Головне управління Д П С в Кіровоградській області звертає увагу, що електронний кабінет працює цілодобово в режимі онлайн та забезпечує платників актуальну інформацію щодо податкового законодавства, кейсами для подання звітності, сплати податків, отримання довідок та іншої інформації. При поданні декларації онлайн створено спрощений механізм заповнення звітності з використанням анкетування. Деталі на сторінці Д П С. Олександрійські волонтери оголосили збір для військових на Курському напрямку. На сторінці Координаційного центру волонтерів зазначено, що є потреба в м'ясних снеках, енергетичних батончиках, в бутильованій воді об'ємом пів літри. Хлопці в оточенні, пишуть волонтери, тож доставка їжі відбувається дронами. Паралельно триває збір коштів на реби, дрони, генератори, старлінки. В Олександрійському політехнічному фаховому коледжі відбулося урочисте вручення дипломів випускникам дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей випуск ювілейний, сімдесятий від заснування навчального закладу. Дипломи отримали студенти шести спеціальностей, які успішно виконали навчальні плани та захистили дипломи. першого липня Олександрійську малечу запросили до Палацу культури Світлопільський на дитячу розважальну програму «Веселі бульбашки». На подвір'ї закладу культури діти бавилися із мильними бульбашками, брали участь в естафетах, іграх та конкурсах. Захід організував колектив Палац культури Світлопільський.